Пані та панове, запрошуємо всіх з великим задоволенням на перегляд останнього поєдинку. Брати Ференси та Орест Пукальський, голкіпер Богдан Лісовський, ну і щодо стража команди SoftServe A2 Віктор Ткаченко. Удар Григорчук! Чудово стелиться Фещук у підкаті. Арбітр у мастера IT чемпіонаті. Там свої очки поділили TSG, Кіст, але знайшов команду, з якою поєднує ось останні місяці, ну щонайменше півроку. Костянтин Петрик може пробити з цієї позиції, досить непогано. Довженко намагається наздогнати суперника. Удар! Ткаченко старався на славу. Помиляється Галай, Платонов, вихід віч-на-віч, зараз можна забивати. Передача напрошується, удар! Гол! Романів забиває. Браво, Остап! Помилилися футзалісти Blackthorn Vision, ми вже таке сьогодні. Команди. Таких наставників є декілька. Удари! Яких тримали українці кулаки. Атака лівим флангом. Можна прострілювати. Надто довго роздумав Крушельницький. Шевчук не забиває. Кращі бомбардири першої IT ліги. Удар, гол 2-0! Ось, власне, Залецький забиває. Довженко асистує, 1-11 номер знаходиться в чемпіонаті, але зараз атака Романів мав чудову можливість, але її змарнував, аби оформити дубль. Щось Володимир Лаба, Довженко на вістрі атаки Залецький. Спини до чужих воріт розвернувся, пробив непогано. Повертаємось з великим задоволенням на перегляд заключної 20 хвилинки і опіки. І своїм стилем гри мені чимось Броновський нагадує Андрія Демчука. Удар, гол 3-0! Костянтин Петрик! Браво! Чудовий гандикап. Атакують представники команди Blackthorn Vision. Фещук може задати хорошого удару. М'яч у сітці. Браво, 3-1. Пропускає аналогічно, як і в попередньому матчі. Ось починає труситися коліно. Хтось має на це якісь інші причини. Просто дуже повільно для суперників, однак, ну, така ситуація. Сов-сов. Перепелиць. Його удар блокує спробу. Юрій Возиться із м'ячем, віддає пас п'ятою, вона проходить. Ця передача Шевчук у стійку влучить. Скручуватись, так би мовити. І вже завтра удар від Галая повз ворот. Вийти з перемогою. Тепер у турнірі скарбнички в команди Володимира Лаби. Володимира Лаби. До зустрічі, бережіть один одного. Зустрінемось.